Всім привіт! Мене звати Артем. І що ж, у тих, хто ще не встиг придбати собі гру Тераформування Марса, свято, вона знову є у наявності. Хоча це сталося ще декілька місяців тому. А з базовою грою до нас завітало передостаннє наразі доповнення до гри під назвою Колонії. Огляд бази та усіх доповнень ви зможете знайти в описі до цього відео, а сьогодні ми суто розберемо компоненти цієї коробочки і що вони додають до гри. Тож, поїхали! Отже, Тераформування Марса – це гра на побудову карткового движка. І ось це доповнення додає до гри нові планшети колонії і дію торгівлі. Тепер ви зможете відправляти свій флот на ці колонії і здобувати з них ресурси. На початку гри кожен із гравців отримує свій персональний торгівельний флот. Це ось такий маркер, на який викладається кубик кожного із гравців. А біля нашого поля викладаються ось такі планшети колонії за кількістю гравців плюс дві. Тепер під час свого ходу гравець може виконати дію побудови колонії. Для цього він обирає будь-який з цих планшетів, сплачує відповідну кількість мегакредитів і виставляє свій кубик на першу вільну комірку будь-якого із треків. І відповідно відразу отримує бонус, зазначений на цій комірці. Наприклад, зараз це підвищити виробництво енергії. Якщо гравець викладає свій кубик, а тут знаходиться білий кубик, його потрібно просто посунути і виставити свій кубик на відповідну наступну вільну комірку. Проте на кожній із наших колоній може знаходитись лише три колонії. І до того ж ще тільки по одній колонії кожного із гравців. Додатково під час гри у гравців з'являється нова можливість, а саме торгівля. Сплативши дев'ять мегакредитів або три енергії, або три титану, і після цього можна відправити свій торгівельний флот на будь-яку вільну від інших торгівельних флотів колонію. Наприклад, ми відправляємо на Калісто. Виставивши флот на плитку, ви відразу отримуєте дохід торгівлі. Тут він зазначається як Х на енергію, а кількість енергії зазначається цифрою під білим кубиком. Наразі гравець отримує десять енергії. Після цього білий кубик відразу переміщується на першу вільну комірку з лівого боку на цьому треку. До того ж, кожен гравець, який має ось тут свою колонію, отримує бонус колонію. Наразі це три енергії. Під час раунду на кожній з колоній може знаходитись лише один флот. До того ж, кожен з гравців може виконати дію торгівля лише один раз за раунд. Наприкінці раунду усі торгівельні флоти повертаються на центральний планшет, а білі маркери переміщуються на одну комірку праворуч на відповідних треках. Що стосується інших колоній, то вони торкаються видобутку металу, рослин, доходу, а також різних бонусів в залежності від положення ось цього маркера. Також є колонії, які відповідають за видобуток тепла, титану або й навіть карт. Проте у грі є три особливих колонії – це Міранда, Титан і Енцеланд, маркери на яких починають посередині плитки і переміщуються на трек тільки у тому випадку, коли з'являється карта, яка може зберігати відповідний тип ресурсів – бактерії, тварин або аеростати. До того ж, у коробці, звісно, що є корпорації, які відповідають цьому доповненні, і ви можете або роздати по одній карті кожному гравцю перед початком партії, або замішати їх у загальний стос. І, наприклад, тут ми можемо отримати можливість розмістити колонію на початку гри, а також ще й підвищувати виробництво мегакредитів на один за кожну побудову колонії, або, на-, наприклад, додати ще одну плитку колонії до загального запасу, а також отримувати підвищення виробництва мегакредитів кожного разу, коли розігруєте новий тип міток. Що стосується карток проєктів, їх також тут доволі немало. І, звісно, що більшість із них направлена саме на торгівлю та на всілякі бонуси відповідно до колоній. Наприклад, спершу ви можете підняти, перемістити маркер на одиницю по треку, а після, відповідно, зробити торгівлю. Або, наприклад, розмістити колонію навіть туди, де вже є у вас колонія, чи підвищити свій рівень виробництва мегакредитів за кожну із побудованих колоній. І так далі. До того ж, тут є дуже цікава карта, яка дає змогу отримати вам знижку у шістнадцять мегакредитів. Але це потребує вам два символи землі і ще й мінус одне переможне очко воно принесе вам наприкінці гри. Чи, наприклад, що стосується наших міток на картах. Ви можете підвищити ваше виробництво мегакредитів за кожну карту, на якій немає міток. До того ж, тут у колоді дуже багато карток, які зав'язані на символах аеростатів. І однією із таких є ось ця карта, яка дозволяє вам витратити аеростат і після цього вкрасти п'ять мегакредитів у іншого гравця. Якщо вам не вистачає можливостей у грі Тераформування Марса і ви хочете крутити ресурси ще сильніше, то це доповнення саме для вас. Адже так, тут ми отримуємо ці колонії, і вони дають можливість за, ну, в принципі, невелику суму у дев'ять кредитів чи три титани отримати більше ресурсів. І це круто. Тим паче, що і пасивний бонус тут також є. Колонізував колонії, виклав кубики і після цього просто отримуєш бонуси за чиюсь активацію. Не гра, а пісня. До того ж, ці колонії додають до гри новий аспект, такий собі push your luck. Бо ти дивишся на колонію і її ресурси і думаєш, хм, тут же зібрався доволі непоганий бонус. Може його забрати? Чи почекати ще раунд, і тоді він же ще збільшиться?
Але чи не забере хтось ці ресурси поперед мене? І ось це незвичне відчуття у тераформуванні Марса. Сказати, що гра дуже збільшується за часом, я б не сказав, може хвильок там на десять. І так, додається трішки фідлінгу через пересування ось цих кубиків і літаків. Проте ви завжди отримуєте можливість щось у щось конвертувати, і це прикольно. Хоча й сімнадцять кредитів – це не маленька сума, проте вона з легкістю може окупитись, якщо вам вдасться зайняти місце на вигідній колонії, де всі постійно роблять торгівлю. В цілому це доповнення просто додає нові аспекти, як і куди витрачати ресурси, звідки їх тягнути собі. Воно не змінює основні правила, тож це, так би мовити, така бічна добавочка і не більш того. Через те, що я полюбляю так більше простору для маневрів, люблю отримувати більше можливості, мати ширший вибір, куди саме витрачати свої ресурси, мені доповнення колонії в цілому зайшло. Проте, звісно, обирати тільки вам. Моя мета цього ролика була лише показати вам, що саме ховає собі ця коробочка, і я думаю, я вичерпно вам про це розповів. І на цьому у мене все про доповнення колонії до тераформування Марса. Якщо вам сподобався цей огляд, з вас вподобайка, підписка, поширюйте це відео друзям та своїм знайомим. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри, а точніше доповнення. І наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд. І особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!